Мы с тобой все снимаем технику, да и технику, да? Давай покажем настоящие наши продажи. Это все уходит сегодня на отправку.
Роботу. Показуємо роботу. Два бака уїжджаємо.
Это Аристон и Кварц. Вот такой вот бим. Мы снимали, как ты вот, Джимбим.
Джим-бім.
Дальше что у нас уезжает?
Далі у нас теплига.
Осушитель Купер Хантер.
Так, це у нас а, два Арктика дванадцять уїжджає. Це у нас тепловички до мінус двадцяти працюють. Е, Це у нас два сімерка і дванадцять F Вітали. Вони це звичайні інвертора, працюють до мінус п'ятнадцяти. Так, це у нас іде Мідеєчка, А Ф шість, е, дев'ятка та дванадцять, теж стандартні інвертора без вайфайчика.
Самое главное, не, не, в, не в Полтаву.
Так, уїжджає олмочка теплова, е, на мінус двадцять п'ять працює. І все у нас ще шматують кварца теж. Зараз будуть пропечатувати гарантійки, чек туди лежить у людині.
Слушай, вот э, несмотря на то, что сейчас холодно и зима, но сегодня действительно холодно, много кондиционеров продается. С чем таким феномен?
Продається. Що саме інтересне, абогріки, блін, щось м, сьогодні ніхто не заказав, хоча холодає. Помніть про абогріки.
Как можно заказать все эти товары?
Все дуже просто, номер мій знаходиться під відео, набираєте, консультуєтесь і отримуєте найкращу ціну в Україні.